Басівкутське озеро. Поки що в цьому році тут купаються одиниці, але зовсім скоро погода покличе сюди значно більше відпочивальників. А ці жінки – фахівці обласного лабораторного центру. Вони сідають у рятувальний човен і пливуть брати проби, щоб бачити, наскільки все погано із найбільшою водоймою міста.
Будемо завтра.
До човна я не помістився, тому увесь процес покаже мій оператор Микола Мельничук. Я лише зауважу, що пробу відбирають не лише в одній точці озера, а у декількох. Перша зупинка – це вхід в озеро ближче до району приватних забудов.
Все, і так, номер один.
Процедура невигадлива. Тару опускають у воду якомога глибше. Достатньо, якщо це буде глибина й до метра. Такі ж маніпуляції проводять на середині озера, а на завершення ближче до шлюзу.
Це тут вихід з озера.
У сезон такі проби відбирають щотижнево.
Відбираються по три проби на сангіг, паразитологічне і бактеріологічне дослідження. І одна проба була сьогодні відібрана на радіологічне дослідження.
Відібрані проби доставляють на вулицю Котляревського. Тут знаходиться спеціальна бактеріологічна лабораторія. Уже тут спеціалісти мають визначити загальне забруднення води, вміст фекальних форм, зокрема кишкової палички та стафілокока. А ще шукатимуть наявність патогенних організмів, які спричиняють сальмонельоз та дизентерію. Дослідження попередніх років свідчать, що до 2016-го вода вкрай рідко перевищувала допустимі норми, а вже з минулого року кожна перевірка невтішна. У воді знаходили і сальмонелу, і яйця гельмінтів.
Я би купатися не радила, тому що фактично такі показники ми спостерігаємо у стічних водах після очищення. Ми досліджуємо воду на азоті, фактично приблизно ідентичні показники у нас ми отримуємо що стічні води після очищення, що наш Басівкут. Скоріше всього, це є прямий вплив фекальних стічних вод, скажімо так.
Дослідження відібраних на початку травня проб теж показали перевищення допустимих показників. Якщо вона полізе в воду, який шанс того, що вона щось підчепить?
Якщо людина не нап'ється води, не наковтається під час купання, якщо коли вона вийде з озера і одразу матиме змогу помити руки, а не приступати до вживання їжі, то вірогідність захворіти невелика.
Тож особливу увагу фахівець радить приділяти саме діткам, яких дорослі беруть із собою на відпочинок. Єдине, за що наразі можна бути спокійним, так це за новенький пісок на пляжі та питні фонтанчики. У них вода якісна. А от озеро ще в силах врятуватись шляхом самоочищення, переконані в лабораторному центрі. Тільки на це потрібен час і перекриття усіх стоків.
Звичайно, що водойму врятувати можна, але тут потрібна свідома позиція кожного громадяна, який живе поряд із цією водоймою, адже З одного боку він сам її забруднює, а з іншого боку купається і відпочиває там же ж. Минулого року надавали пояснення поліції щодо забруднення даного озера, озера Басівкут. А яка на даний момент ситуація, потрібно, мабуть, запитатись поліції.
У поліції повідомили, що в жовтні минулого року провадження за фактом забруднення Басівкутського озера таки відкрили. Втім, до цього часу воно на стадії розслідування. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».